Доброго ранку, друзі! Тайм-менеджмент зарядка традиційно о восьмій сорок п'ять по Києву. Сьогодні ми з вами говоритимемо про пріоритети, як правильно їх розставити. А ця тема, звичайно ж, не просто так виникає. Ось буквально зараз, кілька хвилин тому, коментувала тренінг, який проходить, і бачу, що у людей йде замешкання. У людей дійсно йде замешкання через величезну кількість завдань, які вони мають. І вони не зна-, думають, що це неможливо реалізувати. Або намагаються реалізувати все, що, все, що от підряд бачу, нібито все треба. Насправді, перше правило ось зараз щодо пріоритетів, скажу, що успіх – це не дорівнює встигнути все. Успіх – це коли ти робиш те, що ти хочеш. Але те, що ти хочеш, виходячи зі, із твоїх бажань, туди далеко дивись. Не те, що тут, знаєте, наркоман може сказати, або хтось, хто, якийсь грабіжник може сказати, ну що, я хочу піти вкрасти і пішов собі і вкрав. Але роблячи щось сьогодні, виходячи зі своїх бажань, подумай, а де ти опинишся через п'ять, через десять років? І ось тільки виходячи з цього, ти вже робиш якісь дії. Тому, повертаюсь, встигнути все – ні, не треба. Треба робити те, що тобі треба. Тобто те, що ти хочеш, виходячи з твоїх бажань. Та? Як завжди виходимо а, до, до однієї а, суцільної такої життєвої фрази, завжди роби в житті те, що ти хочеш, виходячи зі своїх стратегічних бажань. І коли в тебе є купа завдань на сьогодні, в тебе це в голові, я запитую у людей, кажу, слухайте, а ти плану-, плануєте ви? Так, я, ну, до того, як прийшов до нас, звичайно. А план-, планували? Так, звичайно, планував. А в якому вигляді це було? Ну, це було, я собі в голові тримав. Дорогенькі мої, а, планування – це не те, що ви тримаєте в голові, це те, що ви вигружаєте. Як ви можете пріоритизувати, як ви можете зрозуміти, що вам треба швидше, що вам треба пізніше, що вам треба, а, хтось каже, терміново, так, якщо ми візьмемо матрицю Ейзенхауера, яка насправді є квадратом Арістотеля. А, і там, ви знаєте, терміново, важливо, нетерміново, неважливо. Ні-ні-ні, зараз ми і це відставимо в сторону. Зараз я дещо про інше, про пріоритети у твоєму житті. І знаєте, я ще не можу зараз дослівно анекдот згадати, але знаю точно, що кожен з вас знає, а, помирає а, старий чоловік, лежить і каже, слухай, ну ти задоволений? Його питають, ти задоволений своїм життям? А він каже, ну таке, а от якби тобі дали ще одне життя, а чим би ти займався? Я от все життя працював, а я би хотів бути зі своєю сім'єю. Так ось, подумайте сьогодні, а чого ти насправді хочеш? І якщо ти будеш щасливий вдома, якщо ти будеш щасливий в сім'ї, то повір мені, ти будеш дуже успішний на роботі, ти будеш отримувати чудові результати. І більш того, я хочу сказати, що в нашій компанії керівництво, наприклад, якщо якась людина приходить, якийсь співпрацівник приходить на роботу в неоптимальному стані, то перше за все, що його питають, як в тебе справи вдома. Тому що якщо ти вдома маєш якісь проблеми, ти точно це перекладеш на роботу. І тепер йдемо до пріоритетів. Знову ж таки, повертаюся. Знаєте, я вам даю зі всіх сторін такі а, пазли, які ми будемо потім складати в гарненьку таку картинку. І а, коли ти пишеш свої завдання, для того, щоб тобі було зрозуміло, куди, скільки уваги ти направляєш, обов'язково, не встидаючись, пиши все, чого ти хочеш. І якщо ти хочеш зробити зарядку, то пиши. Якщо ти ще хочеш виділити час на йогу, пиши. Якщо ти ще хочеш виділити час на медитацію, пиши. Якщо ти хочеш пограти шахи з дитиною, пиши. Це не просто час з сім'єю, бо час з сім'єю ти проводиш нібито, а здавалось би, як мінімум десять годин на добу, тому що вісім з них в хорошому сенсі, ну, якщо в тебе дійсно так все побудовано, то а, ти спиш уже ви всі разом, так? І ще дві-три годинки ти проводиш. Ні, якісне, активне а, а, проведення часу. І тепер давайте повернемось до того, що, напевно, вас хвилює більше всього. А як бути з роботою, якщо завдань дуже багато і ще прилітають якісь додаткові, а ти того не планував, а ти маєш розібратися і так далі. Виписуй всі завдання, що тобі треба зробити. І коли ти знаєш, що тобі треба зробити, ти можеш собі поставити, ага, це я точно зроблю сьогодні, бо це мені найважливіше, і тоді я ставлю букву А. А якщо ти керівник, або в тебе є а, колеги по горизонталі, і ти можеш якусь задачу або делегувати, або поставити комусь, або а, попросити когось зробити, будь ласка, тоді став Б. Пріоритет Б. А якщо ти розумієш, що та задача, вона тобі потрібна, але не терміново сьогодні, то ти можеш, в принципі, що зробити? Ти можеш поставити букву С. Що це означає? Що це так, твоя задача. А ще це означає, що ти її можеш зробити не обов'язково сьогодні, ти її можеш зробити завтра або післязавтра. І тому це, це означає, що якщо ти раптом не зробив сьогодні, то ти не будеш розстроюватися. Ось я зі свого богушбука покажу вам сьогоднішній день. І у мене є задачі, які, ну, блок моїх особистих задач, є блок задач робочих, і деякі з них вже зроблені. І десь я, є блок також з навчання. І якщо подивитися, то в мене розклад, ось тут розклад, він розписаний. І я розумію, о, класно, в мене сьогодні буде і робота, в мене сьогодні вже була і йога, в мене буде сьогодні ще навчання. Окрім того, запросили в гості. Два навчання, до речі, ще одну забула вписати. Зараз згадала. Бачите, як важливо, навіть коли ти проговорюєш, ти можеш ще додатково згадувати. Бо коли я писала, я раділа, о, класно, такий день в мене насичений, продуктивний, ефективний, ми з командою сьогодні зустрічаємо, стратегічно а, а, розмовляємо, працюємо з тим. А ввечері ще й будуть гості, і тому будемо зустрічатися тут а, з українцями, які а, живуть в місцевій сім'ї і будемо разом всі спілкуватися. Ось так це відбувається. Тому пріоритети обираєш ти, не тобі ставлять, а ти. І якщо тобі ти можеш сказати, добре, а мені керівництво накидало якихось задач. Окей, це, цю задачу, якщо ти її не виконаєш, це вестиме тебе до твоїх цілей? Напевно, що ні. А якщо тобі треба, щоб вела до твоїх цілей, і тобі треба це виконання задач, дивіться через призму не те, що хтось вам накинув, а через свою відповідальність. А як воно мені, навіщо воно мені зараз треба? І тоді буде набагато легше підходити до задачі, тому що ти будеш розуміти свою цінність, свою відповідальність і завжди задавай собі єдине питання. Навіщо? Навіщо мені це треба? Тоді буде набагато легше йти вперед. Чи ви ставите ви пріоритети А, Б, С? Дайте мені, будь ласка, знати. Це перше. І друге, чи є у вас уже план на сьогодні? Тому що сьогодні п'ятниця, і вона повинна бути, знаєте, найбільш продуктивною. Хто, продуктивною. Хтось в п'ятницю вже підводить підсумки тижня і а, хвости всі підбирає, і займається тим, щоб завершити всі справи, щоб в вихідні дні піти у справжній відпочинок, у справжній вихідний день. Хтось сьогодні тільки починає працювати, а хтось взагалі не працює, каже, так, то вже п'ятниця, яка ж там робота, там треба тільки вже йти і відпочивати, вже починаються вихідні дні. Тому дайте знати, як це у вас, чи ви запланували, чи ставите ви пріоритети. І якщо вам цікава якась тема, ну, скажімо, я постійно відкладаю, до речі, оце сюди також пріоритети, так ми ставимо, ніби я поставив собі А, але я постійно відкладаю. Як з тим бути? Або в мене щось немає енергії, або немає мотивації. Будь ласка, пишіть про це, тому що це ті теми, які є нашими, і з задоволенням їх підсвітимо і покажемо інструменти, які працюють. Окрім цього, ще хочу додати щодо пріоритизації. Коли ти маєш завдання і тобі от накидують, впевнена, що було у вас таке запитання, а що робити, якщо я собі все напланував і все в мене головне, а тут мені ще керівництво або якісь інші люди накидують задачі, як з цим буде? Дуже просто. Буває таке, що ваша діяльність може змінюватися. А змінюватися по функціоналу. Наприклад, якщо є ейч ар, от візьмемо таку а, а, посаду, яка а, дуже дуже потужна, універсальна. Тут людина, яка повинна бути структурована, в той же момент вона повинна бути свого роду продавцем того, в той же момент гарно торгуватися, в той же момент гарно навчати, в той же момент а, а, шукати і наставляти потім людей і а, давати їм відповідне навчання. Тобто це е, такі, а, я би сказала, в в команді, в компанії це сірий кардинал. І ось уявіть собі, є зараз інтенсивний пошук поставити корпоративний відділ або якийсь там відділ продавців. І зараз іде пошук. І потім, коли починається все, пошук, займаємось пошуком, наступне це треба їх навчити, наступне треба їх відкоригувати, наступне треба побути для них психологом, ну і так далі. І коли в цієї людини, у спеціаліста по підбору персоналу і навчанню, і становленню персоналу, і коли є багато функцій, то, звичайно, пріоритети тут також будуть змінюватися. Дивіться, перші дні, про що я казала, треба було знайти. Тобто основне все буде А, це буде навчати, а вже, тобто знайти, а потім уже це, це навчати, тому що це можна відкласти, наприклад, на наступний день. Так, не бажано, але нічого страшного. Тобі головне для того, щоб когось навчати, тобі треба перше ту людину знайти. І так само в кожного з вас, я впевнена, що такий функціонал різний є на роботі. І так само в мене. Я, наприклад, так само займаюся і крупними проектами, і я проводжу якісь заходи, ось, можна сказати, соціальні. Це одна функція, і тренінги, і доводжу, вже з людьми працюю після, є індивідуальне наставництво, тобто є великий круг зобов'язань, окрім того, що є координація, є звітність, ну і так далі. І коли я бачу, що в мене ось почався один тренінг і вже наклався другий тренінг, і зараз буде ще третій, це онлайн формат, вони у нас йдуть в більшості випадків по двадцять одному дню, то я розумію, що мої пріоритети зміщуються. Я менше стаю, я менше займаюся зараз якимись іншими новими проектами. Так, це не дуже добре, але я повинна більше приділити уваги до тих людей, які зараз навчаються. А потоки інших, функціонал інших а, а, напрямків своїх я а, зміщую трішечки на інший план. Так само ви можете жонглювати своїми завданнями, так само ви можете виставляти пріоритети. Але запам'ятайте, для того, щоб правильно виставити пріоритет, перше за все, що треба зробити, треба зрозуміти, навіщо ви виконуєте кожну задачу. Навіщо? І це було в основному про роботу, так само стосується і сім'ї. Тому, будь ласка, виставляйте пріоритети, це дасть вам щастя. Це ніби така дрібничка, а насправді вона важить дуже-дуже багато. Що ж, натхнення вам на сьогоднішній день, на п'ятницю і а, гарних вихідних. Будемо бачитися. Я з вами побачуся вже наступного тижня. Всього найкращого, незважаючи ні на що.